Почну, можливо, так трошки історично, що в 2021 році через досить трагічні події в нашій сім'ї мені довелось стати в один момент власником всього бізнесу, директором польської компанії, директором української компанії і ще менеджером з продажу. Все це поєднувати досить важко. Це і емоційно важко, і часу просто не вистачає. Дійсно, ти дуже поглиблюєшся в ці операційні питання, забуваєш взагалі, про що компанія, куди вона повинна розвиватись. Це час мого такого особистого росту. І з березня 25-го року вже і сам доріс до цього, до дійсно такого правильного структурного делегування. До березня, мабуть, 25-го для мене це все було один завод, операційне управління, управлінське, я його не розділяв. Для мене це було якось все про одне, все про завод. Загалом моя така команда безпосередньо – це 20 людей, з якими робимо координаційні наради, тримаємо темп, тому що теж, розслаблятись немає коли. Вирішуємо якісь управлінські питання і розвиваємо компанію далі.
За стилем управління ви схожі на батька, чи ви все-таки два різних менеджери?
Ну, батька ніхто не замінить. Це такий вогонь всередині. Зі сцени виступає без підготовки, знаєте, притягує очі, за все відповідальний. От його все драйвило. Будь-яка проблема його все одно драйвила. Я трошки інший, не такий публічний, я більш замкнута людина, більш така технічного складу ума. І мені досить важко було, як я сказав, 5 позицій поєднувати в одному важко. Тому делегування не від легкого життя з'являється, це вже коли сам не вивозиш. Тому, відповідаючи, мабуть, на питання, так, ми різні люди по управлінню. Ну, батька ніхто не замінить, скажу так. Він людина в історії дуже потужна, в історії українського аграрного машинобудування. Це, скажімо, ім'я на віки. Я дуже радий, коли навіть мене з ним порівнюють в чомусь, тому що про нього пам'ятають. Мені це дуже важливо, що за нього дійсно пам'ятають.